Привіт, любі! Тож, це буде просто відео по в'язальним апдейтам. Тут не буде ніяких картинок, роздумів і так далі. Сьогодні просто зроблю апдейти, тому що час біжить, процеси біжуть вперед, а я маю що сказати. Тож, почну я з оцього светру, який ви вже бачили в попередньому відео. В'яжу светр для чоловіка з реклами, тобто светр з реклами, <laughs> який він побачив, і він дуже його захотів, він мене його просив. До речі, я казала, що він мене його просив майже рік. Насправді, я знайшла фото дуже випадково. Налила і не п'ю. Дуже смачний чай з мандарином. Тож, він мене просив його ще в жовтні 22-го року. Це я виявила випадково, тому що шукала в переписці з подругою якусь фотографію і наткнулася на фотографію цієї реклами, скріншот. І виявила, що він мені казав про цей светр ще у жовтні 22-го року. Ну от. <laughs> Чомусь мені здавалося, що це не так давно було, але виявляється, час біжить. От, і петлі теж вже біжуть кудись по своїх справах. В'яжу з Карізми, Drops, вовна 100%, Superwash. І це спущене плече, як ви бачите, отут. Більше тут нічого розказувати про саму структуру, тому що героєм цього всього є інтарсія цього светру. Вона мені важко далася. Тут більше 10 годин, але в якийсь момент я збилася, я вже нарахувала години. Я думаю, що плюс-мінус 10 годин, якщо не враховувати перев'язи, а перев'язувати я тут перев'язувала, я перев'язувала оцю частину повністю. Тобто десь отакий шматок, тому що я збилася, на жаль. І оцю частину, яка оце коло, та, я його ніби сунула трохи на бік. І тому потім це було, це обличчя воно таке ніби сунуте трохи саме по собі, та, ну не зовсім <laughs> людське обличчя. І в цьому вся фішка. Але то було занадто. І я вирішила перев'язати, плюс мені не подобалось отут, я теж вирішила змахлювати і робила перетяжки, аби не додавати тут ще один білий колір. Це одним словом, інтарсія – це дуже цікаво, це дуже такий процес, який потребує уваги, але в той самий час, тобто він виснажує саме увагу, та? Але в той самий час він дуже надихає, тому що вже в мене є плани на інші такі процеси, зараз розкажу. Треба, кажу, мати систему і методологію, тобто саме впорядковування клубочків, тому що найбільша проблема в тому, що вони запутуються, відповідно, та, коли особливо тут багато клубочків, а тут, ну, незважаючи на те, що тут три кольори, але в якийсь момент, наприклад, отут, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клубочків, та? Тому що, ну, інакше це не працює.
І тут, наприклад, от ця частина теж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут треба мати систему і методологію. Я в якійсь мірі вже щось випрацювала. Я подивилась багато відео, і всі вони все одно орієнтовані на те, аби постійно переставляти ці клубочки, а я не бачу в цьому сенсу. Тобто займатися постійно між рядами цим переставлянням, мене це трохи вибішує. І я знайшла свій спосіб. Тут в мене ще є дірочки, бо це все не позатягувані нитки. Тут взагалі, бачите, такі проміжки, це все треба затягувати. Отакий в мене тут виворіт. До речі, виворіт, може комусь цікаво. Отакий він. Доволі охайний, як на мене, тому що потім це все сховається. Тут, як бачите, я робила просто перекручування нитки. Мені подобається, як вийшло, враховуючи, що це моя перша інтарсія без будь-якого досвіду і почала її в'язати взагалі, не переглянувши жодного відео. І я, в принципі, так і з жакардом. Знаю, що багато хто з вас боїться жакарду, але ну, я його не боялася, я просто взяла і почала в'язати і зрозуміла, потім вже почала чути від інших людей, що це важко, що це страшно, що я якось, не знаю, все занурилась. Так само вирішила з інтарсією. Я приблизно розуміла механізм, як це працює, і потім, вже виявляючи проблеми, вирішила їх коригувати. І після цього вже почала дивитися відео, як коригують ці проблеми інші. І кажу, мені цей метод більше подобається, тому що щось вигадую я сама, щось перебираю від інших. Тут будуть ще риси обличчя, тобто тут буде ще посмішка двокольорова, тобто чорна з білим, і будуть очі і ніс. Це з основних елементів. І я їх буду вишивати попетельно, типу, ну, зверху, тому що це були занадто маленькі такі деталі, я не хотіла їх додавати, хоча зараз я розумію, що їх теж можна, в принципі, вплітати вже в полотно. Напевно, маючи досвід цього светру, я вже буду робити з іншими саме так, я буду вплітати навіть маленькі деталі, тому що все одно потім вишивати це додаткове навантаження і, ну, типу, мені, напевно, все ж таки зараз вже легше просто ув'язати ці всі деталі було б. Але в мене ще є інша проблема, в мене немає білого кольору. Тут в мене є чорний, я могла би додати чорний посмішку, яка є такою прямою такою лінією, в принципі, можна було б і вишити, ув'язати, верніше. Трохи боюся за ці риси обличчя, тому що ну, вони визначальні для експресії, скажімо так, для того, як це буде сприйматися, але ну, думаю, що я з цим справлюся, в принципі. І в мене, тобто це всі апдейти по цьому светру. Чоловікові дуже подобається, він прям радіє, як дитина. Я коли вперше на нього так прикинула, то він стояв перед дзеркалом <laughs> з посмішкою від вуха до вуха. Дуже він радів, я думаю, боже, ну оце і є кайф, коли ти в'яжеш людині те, що вона дійсно хоче. Не просто от тобі светр, бо я так бачу, мені це подобається, значить тобі це, ну, апріорі повинно подобатись. Це в мене є своя думка на рахунок в'язаних подарованих речей і речей, які тобі просять в'язати, тому що воно повинно бути комбо. І тобі повинно подобатись те, що в'яжеш, і людині, яка чекає на виріб, який ти в'яжеш, теж повинно, ну, вона повинна горіти, не просто зв'яжи мені щось. Та? І цей светр, кажу, ну, типу, чоловік його руками просив, і зараз він настільки був щасливим, що я була щаслива від того, що він щасливий.
От, щось в цьому є таке романтичне. І він вже дуже хоче його вдягати. Зараз у нас на дворі 24 градуси, він хоче його вдягати. Ну, я йому сказала, що я дов'яжу інтарсію і зад, просто щоб вже посадити, а рукава буду вив'язувати по настрою, тому що зараз все одно потреби в цьому светрі немає. У нас насувається спека, немає змісту так спішити. І з цим светром, в принципі, напевно, все. Я його приберу. У мене є пряжа, яку я вам показувала в попередньому відео, з якої я збиралася в'язати собі светр і буду в'язати з нього, з цієї комбінації светр. В мене була ідея робити якийсь жакард, якусь круглу кокетку, щось таке класичне, жакард. Так? Але коли приїхала ця пряжа, ця зелена, тому що оцю ви бачите як блакитну, але вона не блакитна, вона такий світла-світла м'ята. Тобто це зелений колір, він не блакитний. Він йде трошки в таку блакить, але, ну, ви розумієте, це ж шальвія, боже, як вона називається? Сальвія? Ні, не сальвія, шалфей, о господи. <laughs> Італійською це буде сальвія, тому я трохи плутаю. Тож, я відмовилася від ідеї жакарду, тому що мені оцей зелений мені не сподобався. Принаймні, не таким я його очікувала, і був у мене цей трохи дисонанс. Але з того часу, як я почала в'язати інтарсію, кажу, це дуже надихаюче, і дуже тобі хочеться в'язати ще щось, ти вже собі прикидуєш, як це буде. Я вирішила собі теж в'язати інтарсію. Трошки простішу модель, я вже підберу малюнок, аби він був, ну, одним словом, треба систему і методологію. Вона в мене вже трохи в голові вклалася, і тому я буду в'язати собі зелені помідори, томати, помідори, саме зелені, так само на передній частині светра, хоча може і на задній. Зараз все проговорю і думаю, може позаду зробити або десь на плечі. Не знаю. Одним словом, я зрозуміла, що цей зелений, він підходить до цього шалфею саме у якості інтарсії, не в якості жакарду. Можливо, я ще використаю деякі кольори з светру чоловіка, тому що там є зелений цей темний, він може якраз оці листочки підкоригувати. Але зелені помідори з зеленими листочками, мені дуже подобається ця ідея. І це буде мені светр. І я вирішила в'язати ще одну інтарсію, тому що мене задовбало в'язати інтарсію. Логічно, все дуже логічно. Показую вам невдалий проєкт. Це моя футболка. Я її навіть не буду міряти, тому що вона занадто на мене велика, і в цьому її найбільша біда. Мені все подобається. Це опис, я не пам'ятаю, як називається сам автор, або сайт, або авторська група, але це модель, яка називається HOR 14, тобто вона пишеться HOR 14.
Скандинавська країна, вже не пам'ятаю, яка є. Одним словом, плюси-мінуси. Ну, скажу зразу негативну сторону, тобто вона на мене занадто велика. Я не розрахувала, не знаю, чим я думала, це моя помилка, тобто сам опис чудовий, посадка мені навіть подобається, навіть враховуючи те, що вона занадто на мене велика. Це розмір між L і XL, а мені треба SM. І тут така модель, яка не потребує величезної позитивної зручності. Та? Тобто тут це не оверсайзна футболка, вона повинна бути приталена, вона, по ідеї, повинна бути взагалі отака, тобто набагато менша. На мене вона дуже велика, і це дуже недолуго виглядає. Я навіть кажу, вдягати не буду, показувати не буду, тому що це виглядає дуже недолуго і, ну, одним словом, та? У мене просто розчарування року, я дуже засмутилася, коли вже її попрала. Я дуже сподівалася на те, що можливо, під час прання я якось її витягну в довжину і там щось, нічого не сталося. От вона, яка була, там, мені здається, вона на 1 сантиметр змінилася в ширину, та? А це мені треба сантиметрів 10 прибрати, щоб от десь такий шмат, щоб вона почала виглядати на мені нормально, так скажемо, не в обліпочку, але не оверсайз. Що мені тут ще не подобається, як в моделі, типу я спробую зробити рукава вужчими. Мені здається, що це теж велика проблема, тому що я набрала петлі, ну, розраховуючи, що це просто буде така легенька футболочка оверсайз, і мені подобалася ідея таких великих рукавів, але мені здається, що тут треба звузити, і, можливо, так я її врятую таким чином. Принаймні, там зможу її носити, може, з якимось форматом широких штанів, щось таке, щоб це було, ну, в комплексі виглядало ніби так задумано. Тут мені теж не подобається горловина, вона занадто на мене велика, але я не буду її змінювати. Можливо, я її просто прогачкую з вивороту, аби вона не дуже ще на мені розтягувалась, коли я вдягаю, тому що вона вузенька така була. Перев'язувати я її не буду. Рукава перев'яжу, але, знову ж таки, тут не буду робити цю подвійний акорд, адже я бачила на інших в'язальниць на Ravelry, вони в деяких я бачила тільки один I-cord, і мені таким чином більше подобається. А отут внизу, навпаки, замість одного I-cord зробити два I-cord, тому що вона в мене тут якась не зафіксована, вона така розхлябана спідничкою. І, ну, одне діло, що вона спідничкою, ну, не дуже тут вам видно, але коли вона на мені, то вона прям дуже якась така широка. А вона тут ніби не тримається, її важко зафіксувати, хоча я намагалася її фіксувати під час сушки. Мені подобається опис, мені подобається пряжа, мені подобаються кольори, мені подобається все, окрім того, що вона занадто на мене велика. Але тут я в'язала спицями номер 3. Я її колупала тижня 3 теж, <laughs> доволі активно, і мені розпускати її немає взагалі ніякого сенсу. Я думала, може подарувати її мамі, але мама в мене жінка така Гладка, і вона на неї трошечки завузька. Тобто мама сказала, що їй треба десь 120 в грудях, а тут 112. І ну, вона повинна бути така вільненька, вона не повинна бути прям отак натягнута. Тим більше, якщо вона натягнеться, то вона підскочить. Ну, моя мама не буде ходити з голим пупком, ви собі це уявляєте, так? От, тож вона залишається мені, але кажу, буду намагатися її компенсувати отут рукавами, зроблю їх вужчими, зроблю більш фіксований низ і буду носити. А, ну і тут закріплю верх, буду носити. Взагалі я буду в'язати цю модель ще, тому що сам опис мені подобається. Я коли його побачила, я подумала, ну що тут взагалі купувати? Типу, я сама це можу все зв'язати, але ні, там треба купувати опис, бо там є кілька нюансів, які, ну, самі в голову не прийдуть. От. Ви знаєте, я завжди за те, аби купувати, бо коли купуєш описи, ти завжди чомусь вчишся. Тут навіть набір петель дуже цікавий, мені сподобався, я його зараз використовую. От в'язала кілька зразочків, і я використовувала цей спосіб і подумала, ну, типу, чому я його не навчилася робити раніше? Тому що не купила цей опис. От, такий от поганий початок <laughs> літніх планів, але це частина навчання, тут нічого не зробиш. Якби в мене був хтось з близьких, типу, окрім мами, кому б мені хотілося подарувати, тому що подарувати їй будь-кому мені не хочеться, тому що, ну, знову ж таки, це дуже такий конкретний проєкт, тут конкретні кольори, вони не всі можуть сподобатися. Я не хочу, щоб хтось брав у мене цю футболку з жалості і там десь в ній мив кухню, ну, типу, розумієте, та? Тут пряжі 20-23 євро, мені здається, я заплатила за пряжу, не пам'ятаю. Одним словом, це буде мені. Буде мені така наука, що треба ще уважніше дивитися на моделі на Ravelry, ще уважніше уявляти, не думати, що мені треба завжди оверсайз. Я люблю оверсайз, я люблю довгі рукави, от щоб вони отак, як в цьому светрі, мені висіли. Але це не завжди доречно, і треба бути просто більш якимось притомними і уважними. Це в мене такі заключення. Ще розкажу вам трохи про пряжу, бо вона для мене нова. Це пряжа, як вони кажуть, що це італійська пряжа, але зроблена вона в Сербії. Це льон 100% кручений, bclino називається, BC, BC італійською, не знаю, Lino. Вона мені на 100% сподобалася, вона абсолютно не косить. Ні по колу, ні по поворотним, вона потім дуже вирівнюється, вона дуже легесенька, в той самий час вона така ніби пружна, тобто вона прям пружинить. Я думаю, що з нею можна в'язати навіть, напевно, резинку. Я не пробувала. Хоча, до речі, треба спробувати внизу. Можливо, я зроблю не подвійний акорд, а зроблю резинку. Вона трошки пружинить, але в той самий час вона залишається такою пухкенькою. Вона розправляється під час прання, тобто додається трошки об'єму, не кардинально, тобто не сподіватися, що там всі дірочки перекриються. Це льон, він світиться, бачите, ну, типу, він світиться. Хоча, коли я його вдягаю на себе, ну, типу, футболку, то вона не просвічується.
Вона абсолютно адекватна в плані там носити тільки з білизною спідньою, без там, не знаю, якогось топа. Ну, хоча це бажання кожного, типу, хто хоче, той може і топ вдягати. На футболку, до речі, в мене пішло 200 грамів, трошечки менше, тому що цей зразочок це з тих самих 200 грамів. І тут ще десь, може, я взяла 10 грамів цієї блакитної, ну, тобто 200 грамів можна рахувати там з хвостиком. Вона мені подобається ще за кольорами. Як на мене, це взагалі чудова якість, як на льон. Та? Вона не віддає взагалі колір, я її прала в доволі теплій воді, не в гарячій, звісно, але ну, це були 40 градусів, я думаю. Можливо, ну, типу, не окропом я <laughs> брала, але це була така доволі тепла вода. Я хотіла прямо зробити тест спершу в холодній, а потім додавала, додавала гарячу, і вона не віддає взагалі колір. А кольори, в свою чергу, мені дуже подобаються. Оці два, та, тому що я інших не бачила, вони навіть краще, ніж я очікувала, і тому думаю, що інші кольори теж приємно вразять. Тож я її рекомендую. Трошки має потовщення, потоншення, але це зовсім не критично. Трохи є сміття, але це, ну, настільки рідкісне явище, типу, не знаю, на весь моточок, можливо, мені траплялися 5 таких точок, де було сміття, і воно легко виймається руками, там не треба розривати нитку чи щось таке. І насправді його навіть можна залишити, тому що воно не є колючим, воно це такі м'якенькі волокна, які не пофарбувалися за рахунок того, що в них все-таки структура не... Ну, це вже лабудиння, та? Це вже не сама нитка, яка використовується для створення цієї пряжі. У мене були стики, тобто це мали би бути вузлики, але вони так гарно зробили цей стик, що він взагалі, типу, ти вже коли починаєш... Здохла в мене батарея, тож я швиденько додам по пряжі, буквально кілька тез. Тож, я говорила про те, що з'єднання хороше, непогане, не часто воно бувало. Мені здається, що за 4 моточки мені трапилося двічі, щось таке. Типу, розумієте, та? Це навіть можна не рахувати. Ще особливістю цієї пряжі є те, що при переході з поворотного на кругове в'язання не треба змінювати спиці. Я зазвичай це роблю, аби уникнути цієї сходинки, тому що в мене, принаймні, при круговому в'язанні змінюється щільність, вона робиться більш тугою, і я змінюю спиці на піврозміру більше. Тут я зробила так само, потім мені прийшлося розпускати, тому що ці 5 рядочків, чи там 7, які я зв'язала, вони були дуже розхлябаними. І тому ця пряжа, вона не потребує, вона така доволі стабільна в цьому плані. Це було для мене такою <laughs> несподіванкою. От, і ще хотіла додати на рахунок опису, він не є зовсім для новачків, тому що там немає відео для кожного етапу такого, про який знає будь-яка в'язальниця, типу набір петель, підняття петель. До речі, набір петель є відео, бо там такий нестандартний набір петель, а все решта буквально там, ну, Ну, там прості такі техніки, типу додавання, збавляння, I-cord, але, наприклад, I-cord, ну, типу, не всі вміють його робити, а там не вказано, як його робити, тому треба йти, наприклад, на YouTube шукати, я знаю, як його робити, але, ну, якщо ви геть новачок, новачка, <laughs> то вам треба буде самостійно шукати. Але, знову ж таки, опис дуже професійний, дуже класний, дуже гарна посадка, і я думаю, що з цього сайту я буду в'язати ще щось. У мене там вже є на приміті кардиган. Треба знайти час і, ну, всьому своя черга, так би мовити. А цей опис я буду все одно ще раз в'язати, бо він мені дуже сподобався, я хочу прям свій розмір. Отакі новини, так що я в себе в Instagram більш часто роблю апдейти, показую поетапно якісь там, може, перев'язи, щось таке, трохи поза кадрового життя, багато флуду, багато такого, що вам то не треба. <laughs> О, так що додавайтеся. Але аби додатися, напишіть мені приватне повідомлення. Це я. Це для того, аби я точно знала, що в мене там підписані люди, які дійсно хочуть зі мною товаришувати, дружити, і дійсно так воно є. В мене там дуже небагато підписок, але це всі люди, з якими я спілкуюся в чатах, з якими в мене є живий коннект. Так? Тому, якщо вам просто треба когось додати в стрічку, то не треба, там немає нічого цінного в тому аккаунті. Але якщо вам хочеться зі мною прям дружити, то запрошую. Слава Україні, слава нашим героям, які продовжують нас захищати, наше життя, нашу гідність у світі. Донатимо, залишаємося позитивними, тримаємося разом. Всіх люблю, всіх обіймаю.